Так, друзі, звітуємо вам. Сьогодні відвезли допомогу дідусю, у якого було два інсульта. Йому відрізали дві ноги. Ми сьогодні підтримали їх і надалі будемо допомагати. Люди переселенці з Донецька, а саме Торецьк. Тож ми їх підтримуємо, допомагаємо чим можемо. Всім гарного дня, подивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ми працюємо. Так, 2 липня ми з допомогою приїхали до багатодітної родини. Ось така мамуся, їй велика подяка за те, що вона виховує таких чудових діточок.
Дякуємо фонду «Все для людей» за допомогу Олександру Зубкіну, багатодітній родині.
Спасибо благодійному фонду «Все для людей» за допомогу мені як багатодітній мамі.
Ви скажіть, йому памперси ж більше підходять, чим, ну, лучше памперси, да, чим трусики. Ну, треба підтримувати таких дедушок. Дуже жалко.
Куди дівати?
А ви взагалі звідки переїхали?
З Торецька. Внучка там.
А як дедушку звати?
Василь Васильович. Єржов Василь Васильович.
І нам головне допомогти людині. А ну то вже таке, ну що, будемо допомагати. Ви не переживайте, ви не соромтесь. Ви, якщо треба буде, відразу дзвоніть. Добре, все, будемо їхати.
Дякую.